Про об'єднання України потрібно згадувати не лише напередодні Дня Соборності, вважає радник президента Володимир Зубанов. Про це політик заявив на прес-конференції. Факторами, навколо яких можливо консолідувати націю, є вивчення власної історії та піднесення української мови, вважає радник президента. Між тим, Володимир Зубанов був одним із тих, хто в 2012-му підтримав нашумілий закон, що підвищував статус російської мови. Цей закон, за словами політика, був покликаний виконати передвиборні обіцянки. Хоч статусу державної російській не надали, компроміс знайшли.
Реалії такі, що ми не можемо міняти конституцію і нехтувати настроями інших людей. І тому, враховуючи це, виник компромісний закон про регіональні мови.
Прокоментував радник президента і нещодавно прийняті закони, які викликали ряд дискусій у суспільстві. Володимир Зубанов вважає, що незважаючи на непідписання Україною асоціації з ЄС, переймати європейський досвід все ж варто.
Щодо поведінки там при проведенні масових заходів, це ж європейський досвід. Давайте почитаємо французьке, німецьке законодавство і інше, що вони передбачають за ті чи інші порушення.
Усі ж недоліки прийнятих законів – наслідок винятково організаційних проблем, наголосив Володимир Зубанов.
Якщо там є десь недосконалість, а вона може бути, бо це приймалося ж в таких умовах, не дуже обговорювали, бо було блокування парламенту.
Опозиційним силам, в свою чергу, Володимир Зубанов порадив свої пропозиції вносити на розгляд парламенту, а не тільки критикувати прийняті закони.